Ну що, прийшла весна і повилазили всі літючі гади. Мошка, комарі, особливо в тіньочку. Під вечір дуже багато. Є лайфхак. Є лайфхак, але треба його перевірити, чи допоможе він, чи ні. Дивіться. І так. Водичка, сахарок і сухі дріжджі. Розмішуємо. Тут могла би бути ваша реклама, але там Cooper and Hunter. Як на брагу. Коротше, комари, походу, <clears throat> летять на С О два, тим, чим ми видихаємо. Дрожжі зараз вступлять в реакцію з сахаром, водичкою. Фу, бля. І починає виділятися С О два. Заливаємо в бадью и в среду ихнего обитания. Додам сахарка. Выглядит не очень. Ммм, смакота. Итак, результат. Все це херня, конечно. Лайфхак такий, срали-мазали, короче. Перевод дрожжей і сахара. Дивіться, скільки хоч би одна собака залізла, короче, в будку. І у цього чувака ще три мільйони переглядів, короче, на цей треше, на цьому треші. Короче, не працює воно ніхіра. Краще намазатись або обробити ділянку, да і все. Мені кажеться, їх та брага та отпухує. Якась одна он дурне залізло. Півчаса стоїть, короче, ну. Безтолково.